Усім привіт і здоровенькі були. У нас холодно, зранку сім градусів було. Потім ніби буде двадцять, але все-таки холодно і треба, напевно, вже переходити на куртки. А не хотілося б, ну нічого не зробиш. Ну, що вам ще розказати про Америку? Що траплялося, які історії? В Америці, як і всюди, щоб ви знали, всюди є різні люди. Головне не попасти на таких трошечки дивних. Але якщо ви і попали тоді, туди, то треба рвати звідти ноги. Тому що якщо люди е, такі, я не знаю, по життю, по характеру, то вони вже не зміняться. От я якось працювала на минулій роботі. Хто був вже зі мною, я це розповідала. Але багато людей підписалося, і щоб люди, ви знаєте, були в курсі, що таке буває. Щоб не дивувалися, так як було дивно мені. Мене попросила моя мамочка дітей, де я працюю, посидіти з дитиною її подружки, її знайомих подружки, там, не знаю, вони якось спілкувалися. Ну, я кажу, ну, чого не посидіти, посижу. Хоча дочка казала, мам, тобі що, щось не вистачає, чого ти йдеш до чужих людей, до чужих дітей, тобі воно треба, а то треба було посидіти, ну, там, в ніч вечором, бо вони хотіли йти десь в ресторан. А я кажу, та піду, Маша, лишня копійка не завадить і е, поки я можу в здоров'ї, ну чого не піти, не допомогти людям. Окей. Пішла я. Кликали вони мене десь на шосту годину чи на п'яту, може, навіть і раніше. Коротше, я пообідала вдома і пішла. А то була зима, і в цей день передавали такий, як тут кажуть, сніжний шторм, що мало навалити снігу. І Степан також казав, думай добре, чи тобі цього треба, чого йти у сніжний шторм. А тут, коли сніжний шторм, самі знаєте, що колеса літні, ніхто не міняє їх на зиму. І коли сніжний шторм, краще сидіти вдома, бо як впаде сніг, вони, звичайно, тут його швидко прибирають, але ем, з такими колесами літніми у нас, то краще сидіти вдома у сніг. Ну, я кажу, ні, я йду, може буде нічого страшного, я піду. Я людям обіцяла, оце наші обіцянки-ціцянки. Пішла я, а то було в містечку Лівінгстон.
Двоє діток, один малий десь роки півтора, може, два. І старша дівчинка років шість. Ну, і вона мені там все показала, крім того, що треба було посидіти з дітьми, <coughs> погодувати їх і покласти спати, треба було ще зварити компот, зварити овочне рагу. І це все після того, коли діти полягають спати. Це значить після дев'ятої години. Я собі думаю, ну нічого собі, заявочки. Я в хаті в себе не варю після дев'ятої години їсти. А тут, а тут так зразу, знаєте, якось накинулися. Ну, коротше, вона каже, малому дасте це, цій дасте це. Ну і не кажуть, коли прийдуть самі. І я щось не питаюся, я собі думаю, як люди йдуть на шосту годину десь, то вони будуть вдома до дев'ятої, дванадцятої. Пішли вони. Мала щось там поїла, старша нормально. Малий не хотів їсти, но самі розумієте, чужа людина прийшла і щось тобі хоче дати їсти, він знервований, їсти не хотів, щось там пощупав, пощупав, на тим скінчилося. Вона казала, оцей виноградик, дала таку п'ялочку, ну дитині скільки? Півтора, <coughs> півтора-два року. Вона дала таку п'ялочку та й каже, оцю п'ялочку виноградику дасте йому. Окей. Коли дійшла черга до того виноградика, він кричить, що того виноградика не хоче, махає, що ні, цей виноградик, отой він хоче виноградик. А там був другий виноградик, зелений. Це був червоний, а то був зелений. <clears throat> Я беру та й даю йому той зелений виноградик, мию та й даю дитині. Щось подзьобав він подзьобав, коротше, поклала я їх спати. Клала спати. І йду сама на кухню, йду, варю той компот, варю то рагу овочеве. І вже дивлюся, десята година, одинадцята година, дванадцята, їх нема. Ну і ніхто мені, знаєте, навіть не запропонував, що дивися, якщо ми пізно прийдемо, ти будеш голодна, можеш взяти щось тут собі, можеш взяти щось тут собі, або оце для тебе, або візьми з дому, бо ми будемо довго. Ніхто про це нічого не казав слова. Вже дванадцята година, я, яка їла дома в обід, ну вже голодна, отут мене смокче, і недобре мені, і все. Собі думаю, що я буду в них тут шукати по шуфлядах, по ящиках, по холодильниках їсти. Беру та й собі думаю, оцей виноградик, що малий не з'їв, я з'їм цей виноградик, та й досить буде мені щось кинути.
Та й сижу, чекаю далі. Приходять вони по другій годині, друга година. Тим часом сніг валить. <clears throat> За вікном дивлюся, йде сніг годину, другу, третю йде сніг. Уже бачу, почали машини ці їздити, чистити дорогу. Їх нема. Поки вони приїхали, то вже сніг другий упав після того, як чистили. І вони, ой, вибачте, що ми запізнилися. Я кажу, ну нічого, буває. Вона мені, звичайно, розчиталася, дала гроші. Йду я додому, лягаю, йду додому, сніг на дворі. Ми жили в апартментах тоді в Юніон. Е, пройшлися там також, там і вночі працюють, якщо снігопад, там працюють і вночі машини. Почистили цей сніг на парковці, поробили, знаєте, такі кочугури, позагортали той сніг. Я приїжджаю, і стати я не маю де. Нема е, вільного паркінга ніде, нічого. Дзвоню своїм, бужу я своїх у три, в три години ночі. Вставайте, бо прийшла мама з роботи, помагайте паркуватися. Встає Степан, йде, шукає мені десь паркінга, там, там, де не замело снігом, знаєте, де не загорнули. Коротше, я вже замерзла, він каже, йди додому. Пішла я додому. Він прийшов потім, не знаю, через скільки, поки він щось там знайшов. Поки ми лягли спати, поки що, поки ця голова, такого як ніч не спиш. І знаєте, як якась метушня голова тріскала. Рано я ще не прокинулася, дзвоник. Хтось дзвонить. Я телефон, мама дітей. Я думаю, господи, що сталося? А вона, я звоню вам вас спросить, кушал ли он вчера виноградик? А я кажу, виноградика він цього не хотів, він з'їв виноградик зелений, інший. Він казав, що він хоче того. Ну я, щоб не доводити дитину до сказу, та й дала йому то. А вона, надо было дать тот, который я вам дала. Это был органик. Я его не нахожу в холодильнике. Я кажу, я його з'їла. Бо ви прийшли в дві години ночі, не попередивши мене, що ви будете довго. Я була голодна, я мусила щось з'їсти. А вона, вы могли съесть что-то другое. Это был виноградик для ребенка, органический. А я кажу, що, що, кажу, ви мені за цей виноградик дзвоните зранку? Кажу, я приїхала в три години ночі.
А ви мені дзвоните за виноградик зранку? Я кажу, ви мене не розумієте, і я вас також не можу зрозуміти. Того у вас, кажу, нянечок нема. Бо казала поперед цим ця моя хазяйка, що вони не можуть ніяк нянечку собі нормально знайти. Я кажу, ви ніколи і не знайдете, тому що то не нянечки винні, а ви. І більше мені не дзвоніть, ми більше зустрічатися не будемо. І поклала трубку. <clears throat> Потім приходжу на роботу і кажу цій мамочці своїй, де я працюю, я кажу, ти мені більше таких мамочок не находь, мені такого, кажу, щастя не треба. А вона, а я кажу, беру і розказую їй це, що виноградика вона шукала органічного. Я кажу, отака мисочка була виноградику, там от, може було сто грам, сто п'ятдесят. Я кажу, в Америці, де так все дешево, що можна той виноградик їсти відрами. Вона мені спитала, а де той виноградик? Ну, потому що це був органічний. Я кажу, знаєте що? Нате вам двадцять доларів, вернеш своїй подружки або купиш їй органічного виноградику, то буде відро, напевно, того виноградику дитині. Як можна порахувати тут? Оце мене, знаєте, саме більше возмутило. Ми не є заможні. Ми по порівняно тут з людьми, ми є бідняки. Ну, але щоб я пожаліла виноградику комусь, чи я спитала, а де він дівся? Це капець. Вона казала, що вона не встигла тобі подя- подякувати за, за то рагу і за той компот, який получився дуже смачний. А я кажу, мені вже не треба було ніякої подяки. З подяки треба було починати, а потім уже за виноградик. А як люди не вміють, або вони не виховані і не вміють, не знають, як поводитися і що робити, то хай шукають далі няню собі. І я сказала, що я до них більше не прийду. А за ці, кажу, двадцять доларів, як ти будеш з ними зустрічатися. Або віддай грошима, скажи, що це няня передала за виноградик. Або купи їм того винограду органічного, скільки влізе на ці двадцять доларів. Там не знаю, скільки може влізти. Кілограм, може два кіло, може пів кіло. Бо я не з'їла, я з'їла тако. Різні люди бувають. Так само, як і ми різні. Ми всі також різні. Хтось десь колись, я працювала в одних там також поляків. Дідик щось, дідик цих дітей щось, щось кліпав до мене. Але питався спочатку, ти маєш сім'ю, ти маєш чоловіка, маю. І все рівно він щось до мене кліпав. Ну, як хотіла сказати, що ти кліпаєш, діду? Що ти кліпаєш, діду? Самому вже за сімдесят він щось кліпає.
Звичайно, коли ти не, як не ведешся на це все, звичайно, коли ти все, ну, треба вміти якось перевести це в такий, в шутку. Ну, кліпав, подумаєш, кліпав дідик. Ну, сподобалося. Хоча у самого дідика була жінка. Ну, таке буває. Ну, головне, не, як сказати, не йти у них на поводу і не, не панікувати зразу. Треба дідика ставити на місце, тому що бувають такі, що вони припугують, навіть оці дідики, вони такі розумні, особливо, якщо у людей нема документів, вони починають тебе залякувати, що я піду, я до тебе, за тебе там позвоню, чи щось комусь скажу за тебе. Вони вміють залякувати, але треба казати, що ти скорше постраждаєш, що ти взяв мене до роботи, чи твої діти. Вони більше постраждають, чим я. І якщо ти хочеш, то я тобі це зроблю. Не, не впадайте у паніку, а вмійте себе тримати на висоті. Тому що наші люди не прийшли з лісу. Наші люди розумні, просто в такій ситуації вони буває, буває, що не знають, як відреагувати. Але це тут наказується, бо це тут рахується аб'юз, і ви не просто не постраждаєте. Постраждають ті, хто до вас чіпляється. І не треба боятися. Умійте поставити порушників закону на своє місце. І більше вони до вас чіплятися не будуть. Різні бувають випадки. Ви знаєте, другий раз і в голову не приходить, що таке могло статися, де тут. Але є. Можуть чіплятися не за що, не про що. Можуть, е- як якісь неврівноважені, можуть навіть казати, що ви щось украли. Різне буває. Але якщо ви впевнені, що ви нічого не крали, що ви нічого до того не маєте, не звертати увагу. Ну що це, блін, ви йдете, хлопці? Можуть, як і фиркати вами, там щось може не подобатися, але саме головне все добре обговорювати на разу. Що ви маєте робити? Тому що коли ти йдеш на роботу, кажуть одне, потім вимагають зовсім іншого. І є й таке. Але треба напоминати, що у нас про це бесіди не було, коли я приходила на роботу. Не боятися.
Дуже добре на початках домовлятися за відпустки, за vacation. Вони ніби дають vacation з одною рукою, а потім другою кажуть, що не виходить. То такого нема. Я колись також боялася лишній раз щось сказати. Чи за vacation, чи за якийсь оце sick day, що кажуть. Sick day – це день для хворих, для, ну, як, по хворобі. Вони не люблять, коли ти хворієш, і ще коли за це треба платити. Треба домовлятися зразу, що якісь дні ти маєш мати по хворобі. Е, по-різному тут оці дні, звичайно, даються і проплачуються, писали дівчата. Е, звичайно, залежить від того, де ти працюєш. Як ми отак працюємо в домі, я здебільшого розказую про випадки, які спіткали мене, працюючи в домі. Звичайно, як ти працюєш у великій організації, на якихось там, не знаю, фірмах, можливо, там зовсім інша політика на все, я про то розказати не можу. Ну, а коли ти працюєш отако в домі в сім'ї, то з тебе крутять, як хотять. Як вони грають, так ти маєш танцювати. А ні. Або треба домовлятися, або якщо ви бережете роботу і вам потрібна ця робота, тоді так робити, як вони хочуть. Так що, ви знаєте, складно знайти хорошу сім'ю, так само, як складно їм знайти хорошу няню. Це вони також уже, і не одна мамочка казала, що дуже складно знайти. Не всі люди люблять бавитися з дітьми, не всі терплять, бо коло дітей треба робити. Треба робити, бігати, щоб діти були сейф, захищені, коротше, щоб діти були, знаєте, в порядку. І чистенькі, і нагодовані, і не побиті в синцях, і не падані, і не плакані, і щоб все було. Це, це також робота, і досить така складна робота. Поки молодий, то думаєш, що це так легко, а це не є так легко. Це потім приходить все з роками, що це дійсно складно. <coughs> Чи це з роками стає складно, <coughs> чи просто це треба мати так, знаєте, в собі, в крові, оце таку любов до дітей, щоб цьому всьому терпіти і це все робити. Коротше, отаке у нас сьогодні відео. Що, попри все хороше, що тут є в Америці, а раз ви хочете сюди їхати, чи ви тут уже є, то ви знаєте, чого ви сюди прийшли, бо тут добре. Але, крім усього доброго, тут бувають різні нюанси, які могли не траплятися вам до цього в житті.
Можуть бути якісь і залякування, і принижування, і все-все решта. Тому що ж кажу, що люди є різні. Все, з вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye.